Друзі, всім привіт! Відбираємо маточники з сім'ї виховательки. Ну, ось такі маточники. І хотів би зачепити таку тему: якість маток, величина маточників і медозбір. Друзі, насправді найкращі маточники і найкраща якість маток виходить не при сильному медозборі, а при підтримуючому медозборі, коли кількість приносу не більше кілограма, там пів кілограма, 300 грам, 700 грам, тоді самі кращі якість маток. Коли йде вже поза 2 кілограми медозбір, сім'я, навіть вихователька, менше уваги звертає на маточники, тоді менше маточного молочка в маточниках. Ну, відповідно, вони забудовують, роблять воскові такі набудови на маточниках. І це не означає, друзі, що там буде з цього такого надвеликого маточника буде якісна матка. Як правило, я такі маточники, які забудовані восковими наростами, стараюся вибраковувати, тому що практика показала, що з них виходять не зовсім якісні матки, і величина їхня по тому, ну, величина і якість цих маток, як правило, кульгає. Такі маточники йдуть на обраковку. От саме коли медозбір такий, та як зараз показує там 400-500 грам, підтримуючи медозбір, от з таких маточників, відповідно, виходять самі кращі і самі якісні матки. Ну, думаю, якщо комусь воно знадобиться, ну, не годен я обмести одною рукою і показати, а трясти їх не можна, друзі. Їх потрібно обмітати. Ну, я давайте поставлю таку телефон, обміту і тоді покажу більш якісно ці маточники, які ми зараз забираємо на даний момент. Це обмітання бджіл з маточників. І чи забираєш їх з прививку з стартера, чи з виховательки вже забираєш готові маточники. Скажімо так, така сама неприємна річ, тому що потрібно велику кількість бджоли змести щіточкою. Ну, а їм це не подобається. Ну, часто буває, особливо в стартерах. Стартери, як правило, завжди самі злі на пасіці, тому що їм вони завжди без матки. Буває таке, що получаємо люлей трохи. Ну, ось такі у нас зараз виходять маточники, всі гарні, рівненькі, як один. Ну, бачимо, з цієї прививки два. Два не прийнято, а всі решта наші маточки, 18 штук прийнято. Всім добра.
Друзі, відповідно, <clears throat> забрали від виховательки готові маточники, зробили в ній ревізію, зробили перекидку від матки в відділення до маточників відкритого розплоду. І зразу ж зі стартера забираємо вчорашню прививочку і віддаємо на виховання вже виховательці. Бачимо, вчорашня прививка. Один тут не прийнятий. Всі решта 19 штук прийняті. Теж оцю бджолу можна обмітати, можна не обмітати. Ну, я обмітаю, тому що якщо кожного дня не обмітати, відповідно стартер буде дуже послаблюватися. Я її обмітаю і в виховательку передаю без бджоли. От саме ця бджола з стартерів, вона, друзі, чуть-чуть така більш агресивна, тому що вже місяць часу, скажімо так, виховательки оці стартера без маток, і вони завжди в надії вивести матку, і їм це не виходить. Обмітаємо і перекидаємо на виховання в виховательку. Всім добра. Друзі, після виховательки наші маточники попадають в інкубатор. Тут вони дозрівають до 14-15 дня. Після 14 дня вони ізолюються або в кліточки, ті, що йдуть на вихід молодих маток на продаж. А якщо ні, то маточники на 14-15 день роздаються в нуклеуси при потребі. А так вони отут при температурі. Температура виставлена 34,8, 34,9 на градуснику. Є у нас контрольний ртутний градусник, тому що ці контролери часто збиваються і показують ну, не завжди точно. Цей лабораторний градусник показує завжди не точно. Також запитували, якщо світло виключається. Друзі, цей інкубатор може працювати від акумулятора протягом 12 годин. Звісно, якщо його не відкривати, не випускати тепло. Вологість, друзі, в нас виставлена 59-60% в інкубаторі. При такій вологості і маточники себе гарно почувають, і молоді матки можуть жити там нормально. Інкубатор цей дуже, дуже гарний. На жаль, хотів придбати я ще один такий, але Немає цього виробника, тому зараз в пошуках теж такого невеликого, компактного ще одного інкубатора, який буде суто для молодих маток. Тому що тут, виходить, у мене один інкубатор, і в одному інкубаторі і матки молоді, і маточники, і часом буває таке, що потрібно декілька разів відкривати в день, а воно відповідно збивається температура і, ну, і все решта. Всім добра!